Всім вітання. Рухаюсь далі. В очі трапився такий мідний провід від зварювального апарату. Лежав на складі, попався в очі і, звичайно, що захотів подивитися, як він буде слугувати як індуктор. Ну, паралельно з тим, що деякі зробив зміни в комутації. От в мене між землею і катушками існує різниця потенціалів. Якщо я цю різницю потенціалів закидаю через заземлення на лампочки, то на іншому проводі якби енергії не повинно бути. Ну, це так, якби не повинно, а що насправді є, зараз я продемонструю. Трошки буде багато шуму, так що я спочатку пошумлю, а потім будемо спілкуватися далі. Навіщо я проводив цей експеримент? Мені самому було цікаво, тому що я виявив, що тут досить таки потужна іскра, і чи дана іскра, так як в попередніх моїх відео є, буде робити холодну плазму. Така, ну, холодний ядерний синтез, хто як там називає. Ну, факт то, що в даному випадку ця трошки інша енергія. Перевірка показала, що енергія тут жахлива, напруга вже доходить до десятка кіловольт, а може й два десятки кіловольт, тому що коли дивитися напряму цей провід, то пробой іде десь з 12 мм. Тепер, що ще цікаве? Значить, в попередньому своєму відео я демонстрував оцю схему, так, і дехто не зрозумів, про що мова. Значить, як то кажуть, ще раз пояснюю. Коли я трансформатор шунтував, тобто робив замикання і енергія йшла повз нього, то в мене напруга на оцій розеточці була там 90 вольт. Я зробив обрахунки і продемонстрував, що коли напруга зростає з 90 до 130 вольт, коли вводиться в роботу даний трансформатор, це говорить про те, що на навантаження оцей нагрівач споживання виросло, ну, потужність виросла в два рази, саме коли напруга змінилася. Ну, це така відповідь на коментар.
І, звичайно, що також не побачив, що в мене там працює ще один нагрівач. Ну, так як він світиться досить таки слабенько, от, можна було пірометром поміряти. Зараз я замість нього поставив лампочку і подивимося, як ця лампочка працює. Так, ну, я думаю, всі побачили, що без двигуна споживання більше. І саме цікавий момент, коли я виключаю двигун, оця лампочка дає такий яскравий спалах. Тобто, коли йде зворотня енергія, якраз це проти ЕДС, момент виключення, ми бачимо відображення на лампочці. Це такі простенькі експерименти, які відповідь дають на запитання. Але що саме важливо в сьогоднішньому експерименті, те, що у мене один кінець послідовно з'єднаних катушок заземлений, а на другому кінці є також досить таки потужна енергія залишається. Це якраз говорить про те, що коли в катушці створюється розріджене середовище, тобто як втягує вона в себе, то вона втягує енергію і на початку, і на кінці. Якби це було у зворотньому випадку, то такий би потенціал тут не залишався. Вона б зразу вся уходила на землю. Це, ну, тому що земля має досить таки велику ємність, і вона всю енергію, для того і ми заземлюємо прилади, щоб у нас не було залишку потенціалу саме на катушках чи на корпусах.
І я сьогодні продемонстрував, що енергія присутня як на початку катушки, так і на. Тобто, це якраз підтвердження моєї думки, це як я бачу цю ситуацію, що коли на катушці створюється розрідження, енергія захвачується по двох плечах і працює у нас вже, виконується робота. Ще також досить таки цікавий був момент. Я в суботу проводив експерименти, коли я отримав цей потенціал, те, що я тільки що демонстрував, коли я ставлю конденсатори, то в мене одразу на конденсаторі по одному проводу починаються дивні процеси. Зараз не знаю, чи буде повтор, попробую продемонструвати. Ну, трошки інший результат, але, як ви бачите, пробій йде десь тут, коли вже з конденсаторами, десь 15-16 мм. Тобто, виявляєте, яка напруга у нас тут гуляє. Тепер з цією напругою треба навчитися працювати. Є такі системи пуш-пулу. Можливо, буду рухатись по тому напрямку, тому що таку високу напругу з нею працювати досить таки складно. Тобто і треба буде трошки трансформувати в менші вольти, більший струм. На цьому буду завершувати і рухатись далі. Всім успіху і до нових зустрічей!